Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє наше заняття я розпочну із загадки. Господар по стежинці повзе, на собі хатинку везе. Друзі кличуть його Павлик, звісно, це рогатий равлик. Так, равлик приніс із собою оголошення до газети лісових мешканців. Воно було таким. Здам квартиру в дуже тихій місцевості. Перший поверх, є вода й освітлення. Тільки-но з'явилося оголошення, як лісові птахи та звірі натовпом посунули до равлика, бо чомусь тоді в лісі було важко з квартирами. Прибігли працьовиті мурахи, ведмідь, заєць, прилетіла сова, навіть олень прийшов. Ви гадаєте, що равлик швидко здав свою квартиру? Нічого подібного. Майбутні квартиранти розсілися колом і всі як один почали лаяти равликову хату. Мовляв, і кімната всього одна, і без вікон. Отак, поговоривши, побалакавши, кожен повернувся до своєї домівки і подумав, що другої такої не знайдеш. Для кожного найкращою є саме його оселя, облаштована згідно з потребами та смаками її мешканців. Дітки, равлик приніс із собою малюнки. Що на них зображено, давайте розглянемо разом. Гніздечко, вулик, собача будка, дупло. Як ви думаєте, що спільного в цих малюнках? Так, це житло. Давайте розкажемо равлику, де ми з вами мешкаємо, які у нас будинки і квартири. Я живу в місті Херсон по вулиці Грушевській. Мій будинок номер 33, а квартира 5. Моя квартира знаходиться на шостому поверсі 10-поверхового будинку. У мене трикімнатна квартира. У ній великі кімнати. Вона світла і затишна. Найбільша кімната – це вітальня. А ще є спальня батьків та моя кімната. Також у моїй квартирі є кухня, ванна кімната і великий коридор. Моє улюблене місце – це моя дитяча кімната. Вона дуже гарна.
Ліворуч у кімнаті стоїть ліжко, а прямо шафа. Біля вікна стіл, за яким я малюю, дивлюся книги. Ще в моїй кімнаті стоять два м'яких стільці. Прямо біля стіни шафа для мого одягу та етажерка для іграшок. Звичайно, я дбаю про лад у своїй кімнаті, прибираю на місце іграшки, поливаю в ній квіти, іноді витираю на меблях пил. Я люблю свою квартиру і свою кімнату, бо це моя рідна оселя. Тут живе моя сім'я, і мені тут приємно і затишно. Малята, я хочу познайомити вас з народними прислів'ями та пояснити їх зміст. Перше прислів'я. Добре тому, хто в своєму дому. Пояснення йому таке. Кожен найкраще почувається вдома, в рідній оселі. Наступне прислів'я. В гостях добре, а вдома найкраще. Знаходячись за межами домівки, ми сумуємо за нею, хочемо скоріш повернутися додому. Усяка пташка своє гнездо любить. Кожному з нас миле своє житло. Без хазяїна двір, а без хазяйки хата плаче. Пояснити це можна так. Про затишок у дворі має піклуватися господар, а про лад у хаті – господиня. Молодці! Малята, хочу дати вам завдання скласти розповідь про свою домівку на прикладі моєї розповіді. Я впевнена, що у вас вийде змістовна, цікава описова розповідь.